Бюджетні кошти, програма створення О С Б Б, будівництво забезпечення обороноздатності військових формувань – питання, що викликали найбільше обговорень під час проведення чергового засідання виконавчого комітету міської ради. До початку розгляду порядку денного до зали завітав представник обласної прокуратури. Службовець звернувся з проханням внести питання продовження будівництва по вулиці Жабинського на розгляд органу.
Там проблем не буде.
Його прохання підтримав головний архітектор міста.
В паркову зону для третьої черги будівництва на це є всі, всі законні підстави і будь-яких обмежень по дан-, по даній забудови немає.
Нагадаємо, мешканці протестують проти будівництва третьої черги будинків, адже, на їх думку, для зведення багатоповерхівок будуть винищені зелені насадження. Питання вносять до порядку денного за умови підготовки візуалізації майбутньої забудови до кінця засідання. Поки прокурор та головний архітектор шукають документи, члени виконкому розглядають проект програми забезпечення військових формувань тероборони. За ними з міського бюджету мають виділити майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень, аби купити намети, генератори, пилки, лісоматеріали та інше.
Органи місцевого самоврядування зобов'язані забезпечити підрозділи з територіальної оборони приміщеннями для існування, забезпечити умовами харчування і забезпечення, скажімо так, військовим спорядженням, це вже лягає на плечі Міністерства оборони.
Виконком програму підтримав, проте скоротив витрати на паливо із дев'яноста тисяч до сорока. Активно обговорювали владці сприяння створення О С Б Б та підтримки будинків О Ж Б К. За нею в багатоповерхівках проведуть капітальний ремонт.
Капітальний ремонт будинків за умов співфінансування. Значить, вісімдесят відсотків за рахунок міського бюджету, двадцять відсотків за рахунок О С Б Б, Ж Б К. Всього планується на три роки дев'ятнадцять мільйонів з міського бюджету, чотири сімсот п'ятдесят за рахунок співфінансування О С Б Б Ж Б К.
На шістнадцятий рік за програмою заплановано витратити на ремонт чотири мільйони бюджетних гривень та один мільйон з фонду О С Б Б. Щоб отримати гроші, люди мають діяти за такою програмою.
За власні кошти виготовити проєктно-кошторисну документацію і провести її експертизу. Після цього пакет документів надається до управління житлово-комунального господарства. Управління перевіряє і вносить на розгляд виконавчого комітету.
Члени виконкому підтримали програму та чи приймуть її, вирішуватимуть депутати на черговій сесії. В управлінні Ж К Г вирішили взяти під контроль всі пляжі міста, передавши їх під опіку К П «Паркування та ринок».
На річці Стрижень, Ялівщина і на березі Десна біля готелю «Брянськ», Човнова станція, Бобровиця, за пішохідним мостом та на гідрокар'єрі в районі Лісковиці.
Підтримали на виконкомі зміни до бюджету участі.
Перенесення терміну подачі заявок з п'ятнадцятого квітня по кінець травня, Також зниження віку тих осіб, які, тобто авторів, які подають пропозиції, свої проекти. Також передбачена можливість голосування за подані пропозиції особам, також які досягли шістнадцяти років та отримали паспорт громадянина.
За ним всі конкурсні проекти мають стосуватись місць загального користування. Також запрацює електронне голосування. Розглянувши майже сорок питань порядку денного, на засідання повернулись головний архітектор Калюжний та прокурор.
Є п'ятно забудови, воно не виходить за межі будівельного майданчику, а також не виходить за межу відведеної земельної ділянки. Показано красним, крайня точка,
Яка є в постійному користуванні.
яка є в постійному користуванні у прокуратури області і яка візуально, ви бачите, як вона заходить на територію парку.
Яка є в постійному користуванні.
Будинок буде знаходитися в межах того майданчика будівельного, який вже сьогодні є. Да, бо фактично там тільки одна сторона виходить на два метри від, від межі будівельного майданчика.
Зважаючи на те, що питання включили до порядку денного з голосу, вирішили вивчити документи більш детально та розглянути продовження будівництва вже на наступному засіданні.